У Кам'янському на Дніпропетровщині оговтуються від ворожої ракетної атаки і усувають наслідки. В ніч на 29 липня росіяни вдарили іскандерами поблизу медичного закладу. Загинули троє людей, ще 22 людини постраждали. Серед загиблих 23-річна вагітна жінка. Вибуховою хвилею зачепило пологовий будинок, терапевтичне відділення лікарні, потрощено чотири навчальних заклади, вибиті вікна у півсотні житлових будинків та близько 10 автомобілів знищені. Що розповідають місцеві мешканці про ту страшну ніч, чули наші репортери.
Оксана живе неподалік місця прильоту. Жінка згадує, почувши звуки вибухів, пішла з дитиною в укриття. В ніч на 29 липня росіяни запустили балістичні іскандери по Кам'янському та влучили у порожнє приміщення поблизу медзакладу.
Спочатку був перший взрыв, такий сильний, потім другий. Ну, трошки були в шоці, м'яко скажучи. Істерика, паніка, куди дівати дитину, дитина в іншій кімнаті, потрібно і до неї збігати, і сам, ну, в шоці. Ніч була прохолодна, окна були відкриті, тому залишились цілими. А в під'їзді, звичайно, дерев'яні вікна всі повилітали.
Внаслідок вибуху загинуло троє людей. Серед них 23-річна вагітна жінка. Вона перебувала у відділенні патології вагітності. А у самому пологовому будинку всіх породіль з немовлятами встигли вивести у безпечне місце, розповідає Інна, завідувачка пологового відділення.
Я була саме на чергуванні, коли стався приліт. Ми всіх жінок, які народили, разом з немовлятами вивели в безпечне місце. Всі породіллі і немовлята живі і здорові. Співробітники пологового відділення отримали незначні травми, у всіх все гаразд.
22 людини отримали поранення, серед них 10 медпрацівників, які рятували своїх пацієнтів – медсестри, акушери, анестезіолог.
Ніякої паніки не було, ми просто намагалися максимально не допустити паніки. І потім, ну, звичайно, це було дуже страшно, але ми трималися і підтримували жінок, і щоб не допустити паніки загалом.
Вибуховою хвилею вибило 300 вікон у майже півсотні будинках навколо. Власникам пошкоджених осель видають будматеріали для швидкого ремонту. Всі служби працюють над усуненням наслідків атаки.
Дуже постраждав наш роддом міський, а також терапевтичний корпус. Крім цього, у нас постраждали дві будівлі школи, два дитячих садка і ще дві будівлі наших медичних, це дитяча поліклініка і також кожвендиспансер.
Триває перевірка пологового та терапевтичного відділень, які частково пошкоджені. Фахівці оцінюють, наскільки серйозні руйнування. Окрім приміщень, пошкоджене й обладнання, знищені запаси медичних препаратів. Пацієнтів поки що перевели в інші лікарні. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».